Вітаю вас, друзі, громадська організація «Доста України», місто Житомир. Йдемо до відділку патрульної поліції в місті Житомирі, щоб подати заяву про незадовільний стан дороги, а саме залізничний міст по трасі від Київська об'їзна траса до Станішівки. І там, якщо ви бачили, міст в незадовільному стані. Є провалля на пішохідному переході, є дирки сквозні аж на самому мосту. Тому ми хочемо, щоб зараз взяли, прийняли нашу заяву, вислали туди патрульну машину і щоб вони склали акт про незадовільний стан дороги, склали постанову і визначили відповідальну особу. Ну і вирішили проблему з цим мостом. Ну що ж, заходимо і будемо подавати заяву. Що, друзі, написали ми заяву. Яким чином ви можете діяти? Ви можете викликати поліцію на місце, де у вас аварійна ділянка дороги, і там патруль повинен скласти акт обстеження дороги, скласти протокол і постанову про незадовільний стан дороги. Або ви можете, так як ми в даному випадку зробили, це ми, будучи на тому місці, зафіксували, сфотографували, зробили відео і вже прийшли у відділок поліції і написали заяву, щоб вони вислали патруль, який повинен зробити всі ці речі, які би ви робили би разом з патрулем там. І по суті вони вам повинні, в заяві ви повинні зазначити, щоб вони вас повідомили про те, які міри вони прийняли і про рішення, які вони прийняли на тому місці. То що, чекаємо відповіді. Я думаю, протягом 2-3 днів буде відповідь. По, скажімо так, по нашому вже результатам, я знаю, що на слідуючий день вже туди виїжджає наряд поліції і повідомляє людину, яка давала цю заяву. Так що далі буде, разом сила. Не будьте байдужими, якщо ви бачите такі порушення, то Фіксуйте, інформуйте ті служби, які повинні відповідати за відповідають за цей участок дороги, ну і відповідають за порядок на дорогах. І тоді у нас в державі, у нас в місті буде порядок. Разом сила, разом до перемоги, Доста Україна, Житомир. І ще хотів би сказати одне, деякі люди висловлюють своє незадоволення, що ми займаємося саме дорогами в цей час, коли йде війна. Ну, я скажу так, що дороги – це те, на що ми кожен день платимо, коли ми покупаємо паливо, і ці гроші йдуть на утримання доріг. Утримання доріг повинно підтримуватись постійно. Це не забаганки наші чи забаганки когось. Ви самі їздите кожен день по цим дорогам. Друге діло, що не на часі, бо деякі коментарі вже у нас під відео пишуть, що це не на часі. Дійсно, не на часі майданчики, не на часі парки відпочинку, да, бруківка в місті. Це не на часі. Дійсно, гроші повинні зараз всі йти на війну, на нашу перемогу. А дороги нам потрібні, щоб наші хлопці могли доїхати до місця дислокації по нормальним дорогам і швидко, і вчасно. А якщо у нас дороги розбиті, то це логістика, це все логістика. Так що ви це повинні розуміти. Так що не пишіть такі коментарі, не розуміючи, про що йде річ. Все, разом сила, далі буде.